Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись стосовно того, коли, наприклад, ви чуєте, що ось там, наприклад, російська якась атака розхуярила якийсь там склад, наприклад, там, як от з п'ятниці на суботу, наприклад, якщо сьогодні 27 жовтня 2025 року, то от з п'ятниці на суботу, можете подивитися, яка це дата була, розхуярили склад з якимись там, блядь, соусами, там ще з якимись там, блядь, продуктами харчування, ще якоюсь хуйньою, там збитки налічують в районі 200 тисяч доларів. Потім ви дивитесь, наприклад, там ще щось розхуярили, ще щось розхуярили. Я просто що хочу сказати стосовно саме, наприклад, продуктів харчування, які виробляються на території України. Якщо ви, наприклад, візьмете одну ту саму марку, наприклад, там, я не буду озвучувати, тому що не хочу цим людям робити рекламу, будь-яку марку, наприклад, ви, наприклад, зможете, якщо це, наприклад, шоколад якийсь певний, наприклад, німецький, він, наприклад, виробляється в Німеччині, і ви, наприклад, його купуєте, там нормальна якість, там реально смак какао і тому подібне. Якщо ви, наприклад, купуєте якісь там інші товари, я вам скажу так, наприклад, є країни в Європі, хоча це, блядь, я вважаю, що Європа — це помийка, просто помийна яма повністю, але тим не менше, є, наприклад, країни в Європі, наприклад, такі як Норвегія. Якщо ви, наприклад, купуєте найдешевший товар, коли ви, наприклад, приходите в магазин і хочете купити найдешевший хліб, не, блядь, за 15 євро, сука, буханку, тому що там такі також є. Ви хочете купити просто найдешевший хліб, то цей хліб буде достатньо високої якості і на ньому не буде з'являтися пліснява, як, наприклад, блядь, ви купуєте, сука, хліб в Україні, і через там, блядь, день, якщо він просто лежить не в холодильнику, та похуй, навіть якщо в холодильнику, блядь, це хліб, він, сука, починає цвісти, блядь. То ви можете уявити, чим, блядь, просто нахуй пічкають, блядь, українське населення, яке і без того, блядь, там, по-перше, блядь, сука, то, блядь, криза, нахуй, то ще якась хуйня, то, блядь, війна, нахуй, то, блядь, ковід, то ще якась хуйня, і, блядь, то АТО, як я вже розповідав з приводу антитерористичної операції, яка, блядь, сука, тривала, нахуй, 8 років, блядь, і якого хуя взагалі антитерористична операція, сука, тривала 8 років. І, блядь, людям, сука, в Україні, блядь, таке враження, що, сука, Україна — це, блядь, найгірша країна в світі, яку треба постійно хуярити, блядь. Тому що по-іншому це не назвеш. І що цікаво, що, наприклад, я вам просто так хочу сказати, що, наприклад, навіть якщо взяти, наприклад, в Норвегії там, або в Німеччині, блядь, або навіть в Польщі, ви візьмете, блядь, найдешевший, блядь, хліб, то він вас не зацвіте, сука, через день або, наприклад, на наступний день після того, коли ви його купили. А в Україні, сука, просто піздець. Тому всіх їх треба хуярити, от і все.